Привіт! Як гадаєте, омега три – це друг чи ворог вашому здоров'ю? Відповідь – радше друг, ніж ворог, але лише коли риб'ячий жир надходить із харчових джерел, а не з добавок. А тепер давайте поговоримо про це докладніше. Омега три для нас – це головна користь, що надходить з риб'ячого жиру. Що такого особливого в риб'ячому жирі? Його компоненти обов'язково повинні надходити з їжею, оскільки наш організм не може їх виробляти. Двома ключовими омега три жирними кислотами є докозагексаєнова кислота або D H A і ейкозапентаєнова кислота або E P A. Жирна риба, як от лосось, скумбрія та сардини, багаті цими омега три. Деякі рослинні джерела багаті на інший тип омега три. Це жирна кислота альфа-ліноєнова, яку організм може перетворити на D H A і E P A. Гарними рослинними джерелами є насіння льону, насіння чіа, волоські горіхи, гарбузове насіння та олія каноли. Омега три жирні кислоти відіграють важливу роль у функціонуванні мозку, нормальному рості та розвитку і запаленні. Дефіцит пов'язується із різними проблемами зі здоров'ям, включаючи серцево-судинні захворювання, деякі види раку, розлади настрою, артрит тощо. Але це не означає, що прийом високих доз покращує здоров'я та запобігає захворюванням. Добавки з риб'ячим жиром рекламуються як простий спосіб захистити серце, зменшити запалення, покращити психічне здоров'я та подовжити життя. Такі заяви є однією з причин, чому тільки у С Ш А витрачають понад один мільярд доларів на рік на безрецептурний риб'ячий жир. А харчові компанії додають його в молоко, йогурт, пластівці, шоколад, печиво, сік і сотні інших продуктів. Але докази покращення здоров'я серця неоднозначні. У листопаді дві тисячі вісімнадцятого року дослідження, опубліковане в журналі New England Journal of Medicine, виявило, що добавки з омега три жирними кислотами не сприяли зменшенню серцевих нападів, інсультів або смертності від серцевих захворювань у чоловіків і жінок середнього віку без будь-яких відомих факторів ризику для серця. Раніше дослідження, опубліковане в тому ж журналі в тринадцятому році, також повідомляло про відсутність користі для людей з факторами ризику серцевих захворювань. Однак, коли дослідники подивились на підгрупи людей, які не їдять рибу, результати показали, що вони можуть знизити ризик серцево-судинних захворювань приймаючи добавки з риб'ячим жиром. Докази зв'язку риб'ячого жиру і раку раніше були повсюди. Більшість досліджень, у тому числі цитоване вище дослідження дві тисячі вісімнадцятого року, не показали жодного зниження ризику раку. Однак деякі попередні дослідження показали, що дієти з високим вмістом жирної риби або добавок риб'ячого жиру можуть знизити ризик деяких видів раку. Як їжа та її складові молекули впливають на організм, здебільшого залишається загадкою. Це робить сумнівним використання добавок для чогось, крім лікування дефіциту. Незважаючи на це дослідження, ви все одно повинні розглядати вживання риби та інших морепродуктів як здорову стратегію. Якби ми могли точно, позитивно сказати, що переваги вживання морепродуктів пов'язані лише з омега три жирами, тоді таблетки риб'ячого жиру були б альтернативою споживанню риби. Але більш ніж імовірно, що вам потрібен весь оркестр риб'ячих жирів, вітамінів, мінералів і допоміжних молекул, а не поодинокі ноти омега три. Те саме стосується і інших продуктів харчування. Прийом навіть кількох добавок не замінить велику кількість поживних речовин, які ви отримуєте від споживання фруктів, овочів і цільного зерна. Що робити, якщо ви зараз приймаєте риб'ячий жир? Якщо ваш лікар прописав його, це є схвальним і ефективним засобом для людей з високим рівнем тригліцеридів у крові. Якщо ви приймаєте омега три самостійно, тому що вважаєте, що вони корисні для вас, настав час переглянути цю стратегію. Якщо ви не їсте рибу чи інші морепродукти, вам може бути корисно приймати риб'ячий жир. Крім того, ви можете отримати омега три з меленого насіння льону або лляної олії, насіння чіа, волоських горіхів, олії каноли та соєвої олії. Одна-дві порції на день можуть допомогти вам уникнути дефіциту омега три. Ну що ж, а з мене цікава інформація, а з вас лайк і підписка на мій канал. Почуємось, пока!